Я чекала цю новинку, відколи прочитала першу частину. Я зараз кажу про книжечку Дари Корній, котра виходить у видавництво Магура. «Зозулята зими» Дари Корній. Це продовження. Я не можу сказати, що це просто фентезі, бо це насправді поєднання львівського магічного реалізму та фентезі. Навіть більше магічний реалізм, але з міфологією, вампірами, не в тому сенсі, в якому ви думаєте, падшими янголами. Це неймовірно крута історія. Перша книжка трилогії. Над третьою вже працюють, і от вийшла друга. Я не можу дочекатись, коли її буду читати, тому обов'язково беру. Дивимося, що є далі. Це словацьке фентезі. Новеньке фентезі у поєднанні із містикою про дітей, котрі колись зникли. Пройшло багатенько років. Вони повертаються, але не всі. І треба з'ясувати, куди вони поділися. Цю книжку рекомендує Дара Корній і Анастасія Нікуліна. А ви знаєте, що ці авторки не можуть поганого порадити, тому читаємо восени. І новиночка для фанатів фентезі, таких як я, Young Adult фентезі, «Незнайомка в люстерку». Тут події відбуваються у Відні. На цьому моменті я подумала, що далі можна анотацію не читати, а потім я побачила слово «дракони», кольоровий зріз мого улюбленого просто такого лавандового кольору. Вам ще щось треба розповідати про цю новинку, щоб ви її захотіли почитати?